Предлагаю начать с вопроса весьма актуального – это подготовка к зиме.
В Донецкой и Луганской народных республиках проведена масштабная работа по подготовке к зиме.
А ось так ця масштабна робота виглядає на практиці.
Ну, оно видно все тут. Все видно. О, как хорошо свистит.
Люди скаржаться, але досі сидять без тепла.
Духовку включаю. Сейчас там у меня как бы греется.
Газовую.
Я одетая, вот так сплю.
Нет отопления.
І так із року в рік, завдяки окупантам, в домівках людей холодно, як в сараї.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.
Мене звати Віталій Маргалик, ви дивитесь проєкт «Точки Сходу» про життя в окупації «СаРай». Тема цього випуску – опалювальний сезон. Чи готовий окупований схід до зими? Якщо ні, то чому? А головне, що робити людям, аби зігрітися? Але спершу підпишись на канал, постав лайк, клікни на дзвіночок та залиш коментар, аби це відео побачило якомога більше людей. Хотіли рай, а отримали сарай. Це про деяких жителів Сходу України, які думали, що з приходом росіян їм стане тепліше.
Впереди нас ждут уютные вечера с теплым чаем и медом. Максимально позитивные мысли, когда думаешь о зиме.
Це й не дивно, адже російські загарбники вкотре запевнили жителів окупованих територій, що готові до зими майже на сто відсотків. І люди вкотре повірили.
В Донецкой и Луганской народных республиках проведена масштабная работа по подготовке к зиме. Общий уровень готовности составил более девяноста девяти процентов.
Але з настанням перших морозів люди зрозуміли, що це лише красиві цифри. Їм обіцяли початок опалювального сезону ще першого листопада, але в багатьох будинках він і досі не розпочався. Наприклад, у Донецьку.
Донецк подготовлен к зиме на девяносто семь процентов.
Духовку включаю. Сейчас там у меня как бы греется.
Газовую.
Я одетая, вот так сплю. Даже голову укрываю.
Да, ты в кофтах теплых ходишь, в толстых носках ходишь, вон в тапочках каких. Мы очень хотим, чтобы мы были процветающими.
Щоправда, майже одинадцять років окупації показали, квітнути в руках загарбників може лише пропаганда.
Две зимы в холоде полностью. Позапрошлый год полностью без, сидели без тепла.
Тот год включили на новогодние праздники, и в феврале немножко побыло отопление, и все, больше его не было. В этом году тоже запустят, вроде бы включат, начинаются батареи, все опять холодные. Дня три, наверное, может, было тепло вот, в этом году.
А от деякі жителі Маріуполя цього року опалення не бачили взагалі. Про це заговорили навіть на місцевому Т Б.
Проспект Ленина, семьдесят два, одноподъездный многоквартирный дом в самом центре города. Здесь остро стоит вопрос отопления.
А це відео відзняли місцеві жителі. Біля будинку на вулиці Котляревського, вісім розрита траншея з комунікаціями. Як повідомляють маріупольці, роботи там розпочалися ще влітку, але потім їх кинули на невизначений термін. Без опалення цієї зими і жителі окупованої Горлівки, але кажуть, готові терпіти.
Отопление есть?
Ничего нету.
В квартире холодно или еще пока нормально?
Ну, как сказать, а что, одеваемся потеплее. <laughs> Да, и согреваемся.
Ну, все как раньше.
А что делать? Люди терпели больше, чем мы. Что надо потерпеть.
Терпіти холод доводиться і жителям Луганська, при тому, що за опалення, якого немає, платити все одно доведеться.
Квитанции нам приносят. Но я сейчас так делаю. Нет отопления, и денежек им не будет.
В брюках, в свитере в теплом.
Выручаем энергосбыт отоп- отопительными, <laughs> так сказать, приборами и Луганск газ.
Ага.
А тепер уявіть, якщо навіть у столицях псевдореспублік в Луганську та в Донецьку досі проблеми з опаленням, що відбувається в інших населених пунктах?
Там критична ситуація, вона постійно змінюється, Росія не може забезпечити системне опалення.
А віддуватися за росіян доводиться гауляйтеру Пушиліну.
Отрабатываем с Министерством Ж К Х, с муниципалитетами. Это вопрос, связанный с отоплением, связанный а, со всеми теми сложностями, которые у нас есть. Но я вам честно скажу, что пока ситуация, то есть и жалоб достаточно много, и порывов достаточно много. Отопление в центре внимания у нас остается до конца а, отопительного сезона. Мы здесь обязаны держать руку на пульсе.
Так і хочеться запитати Пушиліна, а що з обличчям? Якийсь він розгублений, так само як і гендиректор окупаційного підприємства «Донбастеплоенерго».
Мы делаем все возможное на сегодняшний день для того, чтобы максимально быстро и качественно оказать услугу теплоснабжения. Несмотря на отсутствие людей на рабочих местах.
А що сталося? Де люди? Чи не на так звану С В О ви їх відправили?
Про це чомусь ані слова. Краще перекласти все на українську владу.
Основная причина – это износ сетей. Ведь дома были построены еще во времена Советского Союза, и за долгие годы коммуникации не обновлялись украинскими властями.
А що зробили ви, панове, за понад десять років, окрім як гроші розкрадали?
І там превалює тотальна корупція, на якій відмивають шалені гроші.
Але Росію така ситуація повністю влаштовує, кажуть правозахисники.
Російська Федерація, в принципі, не має на меті забезпечити е, там якість е, теплопостачання на цих територіях. В них е, ключова мета – це утримати ці регіони. Утримати – це не розвивати.
А ще перетворити їх на великий холодний сарай. Це був п'ятнадцятий випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «СаРай». Якщо він тобі сподобався, постав лайк, залиш коментар та підпишись на канал. Мене звати Віталій Маргалик. Побачимося за тиждень.
Это удар в спину втянули в преступную авантюру. Толкнули на путь тяжкого преступления машины Запада, машины Запада, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.